Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні в відеообзорі буде сухарка, яку я раніше шив із тканини Оксфорд. Так. Цей варіант із тканини кордури, але трошки розміри цього сухарки цієї більші. Ось так, трошки зробив більшим. Він получився як рюкзачок. Ось так. Так, був замовлений, коротше, замовлення сухарка і деякі підсумки комплектації. Так. Сказали зробити так, як і в попередніх відео, там є сухарка, аж там давно я робив без сухарки ці. Так, і по розмірам трошки я збільшив її, чуть-чуть. Тобто можна використовувати ще як маленький рюкзачок. Ось так. Сухарка така доволі. По габаритам повинно було б получитися 240 на 240 на 10 на 100. На даний момент по викройці сама сухарка получилася більша. Ось так. Тому що, ну, я її так трохи загрузив, став заміряти. Не знаю, як його точно заміряти, ну вона так розширилась, як його точно приміряти, без поняття. Просто скажу приблизно, які розміри цієї сухарки. Іменно сама висота по висоті, так, да? Ну, я тут трошки кришку так придавлю і сюди. Ну, в районі 270, 27 см висота, 270 мм висота. Ширина. Так, ну я не знаю, як я тут точно продавити отак, ну вона ж як натрамбуєш, вона розширяється. Якщо брати тут по углах показує 230 мм. А тут по цьому показує в районі 260, 250 по ширині. Товщина. Якщо брати по низу, так, 10, 10. А якщо брати ось так, то виходить 15. Грубо говоря, якщо так розібратися, 270, 270 на хай 25. І товщина, ширина Ну, на яку зійдемося. Ну, хай 15-14 см товщина. Так, отже, в описі, у інстаграмі, в телеграмі приблизно такі розміри вкажу. Плюс-мінус. Ось так. Просто матимете уявлення, що вона, ну, вона дійсно габаритна така, доволі здорова вийшла. Так, ручка. Така здорова ручка є, щоб можна було носити так. Задня панеля система MOLLE на 4 фіксації. Ну, все як звичайно, пластик тут у стропах. Знизу тут у нас іде полукольця, так як і на сама перша сухарка. Два кольця по боках, 4 знизу. Тут ось плюс пространство, я стропу не зашивав, можливо, щось можна буде сюди заправити. Щось. Зверху на кришки система моля є. Ось. І ця якраз система переходить на бока. Ну, тут ось, бачите, невеличкі. З системи моля ці, з основної тканини зроблено. Ось, можна буде щось так на сторону причепити. Тут з боків і спереді також система моля нашита. Ось видно. Тут раз, два, три. Три системки нашиті, щоб можна було чіпляти. Спереді липучка для патчі і там якісь шеврончики сюди чіпляти. Так, закривається кришка клапана фастексами. Тут стропа, ось стропа довгенька. Довжина її майже 60 сантиметрів з цієї стропи. Зараз покажу. Ось з цієї стропи вона якраз іде отсюди і переходить на фастекс. Довгенько можна буде щось сюди тут розшнурувати або пропустити через систему одну. Щось сюди покласти, пропустити через фастекс. Через фастекс. Тут є ось резинка. Резинку підтягти і знову у один кінець стропи знову запустити через фастекс. Ну, для кращої фіксації. Або навіть і так ось можна буде. Все, а потім резинку сюди надіти. Так.
Так, де воно тут? Ладно. І можна сюди ось так під цим щось або каремат, або ще щось носити. Тут чи плащовик, чи дощовик, там ось так. Тут зараз просто воно знизу. Як хоч і не надто, то через дві системи пропускається. Тут ось я зв'язав знизу і стропа не заважає. Фірма Fastex і фурнітура фірми 2M. Так, відкривається клапан. Так, зараз убираємо тряпки. Тут. Так, тут є горловинка Oxford 600D, по-моєму. А, ні, Oxford 8, 88. Тобто плащовий Оксфорд воду відштовхуючий. Ну, тобто він воду не пропускає. Резинка і горловинка утягується. Висота горловинки там потім можна буде отак скрутити. Ось так. Так. Ось так воно виходить у нас. Так, дивимося, що внутрі. Зараз постараюся. До речі, вершок горловинки тут трошки зузаний. Прошивка тут зашит. І тут так само. Тобто подсумок має таку наверх трошки затягнуту горловинку. Трошки має затягнуту горловинкою під вершок. Так, внутрі маємо 4 кишені із сітки. Так, зараз постараюся показати. Тут ось резинка, тут резинка. Так, а ну зараз хвилинку. О, ось одна. Тут резинка. А, так, ось ще одна кишеня. Ось тут. І ось на цій стінці також. Тобто по колу є кишені. Там зубна щотка, паста чи ще щось можна покласти по боках, якісь там особисті, да, речі, нижню білизну або там носки. Ну, тобто деякі там речі, предмети можна по сторонам порозкидати і не треба буде потім шукати все внутрі. А потім щось всерединку покласти. Внутрі прошитий Оксфордом. Оксфорд ПВХ 600D. Да, ПВХ, да, ПВХ. Ось так. Знизу люверс є. Так, також в передачу йдуть дві додаткові стропи. Вони, довжина їх по 1 метру. Тут йде двохщельовка і резинка. Для чого? Це можливо, якщо треба буде щось допоміжне чіпляти, то ось на ці полукольця Або ось на оці, або взагалі надо буде, ну, да, потрібні будуть щось причепити, або на рюкзак, або тут метрова стропа, їх дві штуки йдуть в комплект. Ось так. То можна буде розмотати, замотати і з-під низу щось ще теж причепити за допомогою цих двох допоміжних строп. Вони лишніми не будуть, я думаю, вони пригодяться в будь-якому випадку, де щось прив'язати. Ось так. Ну ось така робота, така сухарка, доволі така чимала по об'єму. По літражах сказати я не можу, тому що, ну, я не можу приділити, як його виміряти правильно, скільки тут літрів. Просто напишу в описі по габаритам, яка, ну, доволі така чимала, доволі чимала. Моя рука проти цієї сумки, це моя ляпалка, а тут рюкзачок такий получився доволі здоровий. Тим більше накидати він трошки, да, так, возьмемо тут. Можна буде, ось він, бачите, як дутий став. Можна буде ще щось розмістити сюди. Ось так. Клапан закривається, горловинка трошки вища, а клапан посаджений чуть нижче. Ось. Чуть нижче горловини. Тому клапан, коли закривається, так, дивимося. Прикривається. Так, якщо то ось тут знаходиться горловинка, починається. Так, ось. Оця ось горловинка. Тобто воно більш, ну так, воно ловко накриває. І тим більше тут горловинку затягти і потім так пару раз крутнуть і покласти. І буде чудово. О, ну, ось така от сухарка. Пошита на замовлення, на днях поїде. О, якщо комусь треба буде, але трошки пізніше, тому що я на днях збираюся завтра. Да, завтра, післязавтра я починаю розрабатувати викройку плитоноски. Буду шити плитоноску. Уже в мене все є, все прийшло. Матеріали, фурнітура. Ось так. Тому буду починати шити першу плитоноску. Що і як там буде відбуватися, покамість ще наперед забігати не буду, але можливо, як то, так я трошки скину, можливо, деякі уривки, ну, деякі короткі відео трохи скину про як я шию, що там до чого і як. Думаю, буде цікаво подивитися, просто сам хочу попробувати і випробувати свої можливості в пошитті Плитоноски, яку вже дуже давно, дуже давно в мене просять хлопці, і наші теробороновські хлопці просили ще в началі війни: спробуйте пошити першу плитоноску, можливо, у вас вийде, і зможете ви шити потім і плитоноски. Ось так. Тому протягом цих півтора року, так, да, я то збирався, збирався, таки попробую. Кажу ж, матеріал насобирав, буду пробувати. Буду пробувати шити плитоноску. Як образець, як модель я плитоноску вибрав. О, вибрав. Але тепер хочу спробувати зробити, тому що є ще мало плитоносок, в одній є те, в другій є те, а в третій немає того, тому там, де є перші, в другій. Тобто, знаєте, щоб не дуже було наляписто, але щоб можна було б його скомплектувати з розрахунком на балістичні захисти, на повний комплект, на модульний комплект плитоноски. Звісно, захист шию, плечей і стегон я не зможу пошити, тому що потрібно кевлар, тканина і потрібно, да, так чітко це все розробувати. Але до плитоноски деякі деталі під балістичні плити, під балістичні захисти я зможу, спробую пошити. Хочу просто ще поцікавитися в деяких хлопців, які саме частіше по розмірам балістичні захисти доступні, да, ті, що можна буде потім використовувати в плитоноску та там в камербанти, там в пах, і на захист там живота, на захист спини, там поперека, які саме частіше розміри в цих використовуються. Щоб мені знати, під які розміри розраховувати, ну, комплектуючі до першої цієї плитоноски. Ось так. Тому що хочу попробувати, але що і як воно буде, думаю, мій ум, мої можливості дозволять пошити плитоноску. Думаю, <clears throat> не буду наперед забігати, не хочу наперед сам себе хвалить, перехвалить, щоб не спортити і тканину, на яку збирав дуже давно. Хочу спробувати пошити, щоб була більш-менш, але з першого разу, щоб воно було, можливо, десь щось прогавлю, але буду старатися так, тому що я ж кажу, що деякі нюанси я ще завтра на днях ось буду ще спілкуватися із хлопцями, із знайомими, буду спілкуватися, що і де і як. Якщо в когось є можливість коротко про ці балістичні захисти, я скажу по розмірам, які там. Якщо не важко, якщо буде як, то напишіть.
Я тоді вже якось матиму уявлення, буду так, знаєте, я до цього хочу і віднесуся доволі, не доволі, а хочу віднестися серйозно так. Зробити так, щоб воно було нормально і по якості можна було дозволити її так, якщо буде все отлично, шити далі. Ну, якщо воно буде, я ще поки не знаю. Ось так. Добре, не буду дуже багато балакати, бо я багато балакаю і временами не особо дуже можу розказати, щоб пояснити всім, бо в мене з цим проблема. Ось так. У мене все знаходиться у моїй голові. А от розказати, показати, об'яснити, я цього не вмію. Геть зовсім не вмію. Ось так. Ви мені дайте, покажіть, розкажіть. О, я сяду і на своїй волні, слухаючи музику, нашу українську музику, сидітиму і шитиму, тому що я все бачу в себе в голові. Я бачу викройку, бачу розміри, бачу, як воно повинно бути. Тому в мене з цим проблем немає ніяких. Буває навіть такі моменти, якщо я щось надумав, або як оце попросили пошити сухарку, вона мені ночі сниться. Я можу півночі не спати. Я лежу, продумую, або в телефон, вся родина спить, а в мене телефон перед носом, я шукаю, передивляюся всі нюанси, думаю, пересчитую, оглядаю. Бувають такі моменти, що просто засипаєш на ходу і телефон, екран б'є по носі. Тоді просипаєшся від того, що тебе телефон починає будити, бо тріснув по носі. Ти просипаєшся, ти розумієш, що все, ти вирубаєшся. Ось так. Тому вибачайте, якщо я не особо дуже так ловко об'ясняю, я скажу, що все воно виходить на яву, на роботу. Ось так. Все воно в голові і в моїх способностях, і в моїх руках. Ось так. Все, друзі, дякую за перегляди. Якщо то напишіть, розкажіть, а я вже буду определятися, що як де як. І буду шити таки першу плитоноску, пробувати свої можливості. Добре, дякую. Слава Україні і перемога за Україною.